На кухні щось сильно гримнуло. Марічка виглянула з кімнати. Так і є. П'яний вітчим впав зі стільця. Він різко підвівся, глянув на неї. Дівчинка злякалася. «Це я промахнувся, все добре», – бурмотів він і нетвердо пройшов у кімнату, падаючи на диван. Марічка видихнула. Вона вже й не пам'ятала, коли востаннє бачила його тверезим. Здається, з того дня, як вони поховали маму. Владислав був п'яний кожного дня. Дівчинка розуміла, що йому погано, але й їй теж було важко. Вона взяла плед, накрила вітчима і пішла до себе. Доведеться знову лягати спати голодною. У холодильнику пусто, а сама готувати Марічка ще не вміла. Вітчим знову нічого не приготував. Дівчинка знала, що грошей у нього немає. Його вигнали з роботи, він усім сусідам винен. Можна було, звичайно, піти і попросити у бабусі Софії щось поїсти, але вона недавно вже була у неї. Бабуся нагодувала Марічку, дала щось з собою і весь час сварила Владислава. А Марічка не хотіла, щоб бабуся так про нього говорила. Владислав хороший, просто, просто не може впоратися. Дівчинка сіла за стіл, вона вирішила написати мамі лист. Або навіть багато листів, можливо, хоч один дійде до неї, і мамочка зробить щось, щоб Владислав прийшов до тями. Марічка старанно виводила літери. Вони виходили нерівними, але це не мало значення. Вона писала: «Мамочко, Владислав щодня п'яний, йому дуже погано без тебе. Він напивається і забуває про мене, забуває поїсти або приготувати їжу. А ще його вигнали з роботи. Мамочко, допоможи йому, зроби щось». Марічка акуратно склала листочки і тихо вийшла з квартири. Владислав не похвалить її, якщо дізнається про це, тому вона вирішила розкласти листи по поштових скриньках, коли він спатиме, п'яний. Дівчинка дійшла до сусідніх багатоповерхівок. Вона не могла дотягнутися до скриньки, довелося принести дошку і приставити її до стіни. Нарешті свернутий лист опинився в ящику. Марічка навіть не помітила, що за нею спостерігала молода жінка з сумкою листоноші. Як тільки дівчинка сховалася у сусідньому дворі, Олена, так звали жінку, відкрила скриньку. Вона відразу побачила свернутий листок і зрозуміла, що це лист дівчинки. Обережно розгорнула, прочитала і майже впала. Така туга йшлася від цих нерівних букв, так сильно. Олені захотілося прямо зараз покарати Владислава. Хто він цій дівчинці? Папу вона б називала тато?
Олена кинулася у двір, куди щойно завернула Марічка. Побігла, встигла побачити, як дівчинка заходить у під'їзд. Побачила бабусь, які сиділи на лавочці. Присіла поруч, привіталася. «Відпочину, якщо не заперечуєте, а то ноги всі вже втомлені». Бабусі закивали, усміхнулися, дуже любили повагу. Марічка дуже схудла, одна бабуся сумно кивнула. Приходила недавно, готувати не встиг. Ні у вас нічого? Ну як же немає? Та що за тато, гнати такого поганою мітлою? Ой, Софія, не говори, яка була сім'я! І Владислав, і мама Марічки були щасливі. Він для них усе робив, а бачиш, не впорався, і ніхто не допоміг, і дитина майже чужа на шиї. А як так сталося, що Марічку йому залишили? Він же не справжній тато. Так вони одразу після весілля удочерили Марічку. Всього 2 роки минуло. Бабусі почали пригадувати все підряд, а Олена їм не заважала. Вони ж як любили один одного, Владислав Марічку як рідну, і всюди разом. Хто б знав, що ця проклята хвороба вже з'їдає Алісу зсередини. А як він її до лікарів возив, останнього носив на руках, все намагався врятувати, сам темній став. Олена встала, попрощалася і пішла. Вона дізналася все необхідне і навіть трохи більше. Було б безмежно шкода дівчинку, Алісу і слабкого Владислава теж. Треба було щось придумати. Тільки зараз. Вона знала, як швидко хвороба може знищити людину. Її мама загинула за рік, лікарі розводили руками. Агресивна форма, процес швидкий, зупинити неможливо. Вона сама лише навчилася знову дихати, а то все ходило, як в воду опущене. Наступного дня відпустка. Вона обов'язково щось придумає. Зранку Олена приготувала все, наклала каструлі, контейнери і пішла до Марічки. Головне – не потрапити на очі бабусям, а то ще запідозрить. Але переживала даремно. Бабусі, мабуть, виходили ближче до вечора. Зранку на лавочці нікого не було. Марічка сиділа у себе, Владислав прокинувся, нікуди не йшов, гримів чимось на кухні. Через кілька хвилин він заглянув. «Марічко, підемо хоч макарони поїмо, а потім я щось придумаю». Марічка мовчки пішла на кухню. «О, можна з цукром». «Цукор у нас є». Владислав почувався підло. Він розумів, що дитині не легше, ніж йому. Вона втратила маму, а він все ще заливався своїм горем. Вранці прокидався, бачив порожню подушку і все. А цієї ночі йому наснилася Аліса. Вона плакала. Він намагався заспокоїти, але дівчинка відштовхувала його руки. Тоді він запитав, що трапилося.
Чому ти ображаєш Марічку? Вона голодна другий день. Він ніби зовсім забув про неї, так занурився в своє горе. Вранці подушка була мокрою від сліз. Він плакав уві сні, він ще ніколи не плакав, а сьогодні плакав уві сні. А потім дав собі слово – ніколи більше не торкатися до чарки. З дня смерті Аліси минув майже рік, пора братися за розум. Марічка ковиряла макарони, а Владислав бачив, як сильно вона схудла. Кофта мала, рукави ледве до ліктя. Дівчинка подивилася на нього запитально, а він нічого сказати не встиг, дзвінок у двері. Хто б це міг бути? До них давно, крім бабусі Софії, ніхто не заходив.
Владислав відкрив, перед ним стояла молода жінка. «Добрий день», – сказала вона з таким напором, що він розгубився. «Добрий день. Можна пройти?» Він відступив. Хотів спитати, навіщо, але зрозумів, що краще не перечити. «Де у вас кухня?» Показав напрямок. Виглянув у під'їзд, а там нікого не було. Закрив двері, пішов слідом. Гістка зайшла на кухню і посміхнулася. «О, Марічко, ти тут? Здрастуй!» Дівчинка дивилася на неї здивовано. «Здрастуй. А що це ти їси? Фу, як можна їсти? Так, я тебе зараз нагодую». Олена розставила каструлі й тарілки. Очі Марічки загорілися. «Ой, скільки всього смачного!» Олена боялася, руки тремтіли. Що на думці у цього бородатого? Виглядає тверезим, а там хто його знає. Марічка швидко поїдала пюре з котлетою, запивала все киселем і причмокувала. Олена взяла ще тарілку, наклала, подивилася на Владислава. «А ви чого стоїте? Сідайте, їжте». Вона боялася, що Владислав відмовиться або почне розбиратися. Але ситуацію врятувала Марічка. Вона подивилася на Олену. «Ви мамина подруга?» Олена полегшено усміхнулася. «Можна і так сказати. Їж». Владислав присів за стіл. Значить, це якась молода жінка, знайома Олени, не подруга точно. Він знав подруга Ліси. Добре, тепер хоч щось зрозуміло. Він запив їжу і задрімав від задоволення. Як давно він не їв такої страви. Марічка подякувала, помила тарілку і пішла до кімнати. Олена, стривожена душею, почала збирати пустий посуд. Владислав дивився на неї зацікавлено. «Ну, розкажіть, хто ви насправді? Я знав усіх подруг Аліси, але ви знаєте, як звуть доньку?» «Так, знаю, як вас звуть», – Олена присіла.
Ви сьогодні не співали?» Владислав насупився. «Ні. Але я не розумію, хто вас прислав». «Ніхто не присилав, я сама прийшла. Мабуть, треба все розповісти. Тільки пообіцяйте, що не будете сварити Марічку». Це вже цікаво. Вона простягнула листок, який витягла з почтової скриньки. Владислав кілька разів перечитав, повернув їй і хрипким голосом спитав: «Звідки це у вас?» Марічка кинула у скриньку, а я побачила, потім забрала листи. Вибачте, не хотів вас образити, але мені так шкода і втомлено. Я нічого не придумала і просто прийшла. Зрозуміло. Вам не за що вибачатися. Я винен у всьому. Сьогодні мені наснився сон про дружину, і я зрозумів, що більше ні краплі. Вірите? Олена не знала чому, але зараз вірила цьому зарослому чоловікові. Було незрозуміло, скільки йому років, але чомусь вірила. Бабусі на лавочці казали, що ви залишилися без роботи. Владислав усміхнувся. Ох, ці бабусі. Все бачать, все знають. Так, який я був працівник, але сьогодні піду до шефа. Думаю, домовимося. Послухайте, Владислав, раз я тут, може, ми з Марічкою прибрали б, попрали речі і переглянули її? Він уважно подивився. Навіщо вам це? Не знаю, просто дуже хочу допомогти. І Марічці, і вам. Він знизав плечима. Я в душ, потім до сервісу. Олена заглянула до дитячої. Марічка сиділа за столом, нічого не робила, просто сиділа. Почула звук. Ви отримали мій лист? Так. Значить, це мама так зробила? Мама зараз все може? Звичайно. Марічко, поки Владислав іде на роботу, може, ми з тобою красу наведемо, речі перестаримо? Ой, давайте! І в мене в кімнаті буде красиво? Дуже красиво. Ми ж все можемо. Владислав вийшов з душу, а квартира була вже в хаосі. Марічка включила телевізор з музикою, і вони з Оленою наводили безлад. Владислав зупинився, обвів очима кімнату і розсміявся. Ви точно порядок наводите, а не навпаки. Олена обернулася і завмерла. Він же зовсім молодий, лише на кілька років старший, симпатичний, правда, трохи втомлений. Марічка підбігла, обійняла його. Ти мені такий більше подобаєшся. Владислав підхопив її на руки. А я тепер завжди такий і більше не пити. Тобі ж у школу скоро, а там стільки всього купити. Правда? Марічка притиснулася щокою. Правда. Не сумуйте, дівчата, я скоро. Він повернувся через годину, гружений пакетами. Приймайте допомогу. Тут порошки прання, продукти, різні штуки. Ми попросимо нашу Олену Прекрасну щось нам приготувати. Олена змутилася, але кивнула.
Минуло 2 місяці. Олена метушилася, наче за нею хтось ганявся. Треба встигнути попрасувати форму, приміряти банти, ще й забрати квіти. Завтра Марічка піде до першого класу. Олена і Владислав хвилювалися значно більше, ніж сама дівчинка. На лавочці, як завжди, сиділи бабусі. «Добрий день!» Олена хотіла проскочити повз, але не вийшло. «Погоди, голубко, не поспішай. Ти частенько навідуєшся до нашого дому. Розкажи, як у вас справи з Владиславом і Марічкою». Олена глибоко видихнула. Добре у них справи. Але ми й самі бачимо, дівчинка чиста, ситна, до школи готується. Владислав кинув пити. А ти як? Цікавилися бабусі. Я просто хочу допомогти. Олена зніявіла остаточно. В цей момент повернувся Владислав з роботи, одразу зрозумів ситуацію. Ну що, знайшли собі жертву? Бабусі аж охнули. Та що ти, Владиславе, ми радіємо по-доброму. Він забрав у Олени сумку. Якщо в нашій родині щось зміниться, ми повідомимо вас першими. Пішли, Олено. Вона мовчки пішла до квартири і перед дверима зупинила Владислава. Постій, я тут, поки Марічка не чує. Він подивився на неї здивовано. Владиславе, бабусі праві. Я зачастила, можливо, вже дратую, але завтра проведу Марічку до школи, обіцяла і більше не буду заважати. Ти сам впораєшся.
Олена говорила тихо, опускаючи голову. Владислав ніжно підняв її підборіддя. Так, щоб я більше цього не чув. А якщо набридло ходити, переїжджай до нас. До вас? – зніяковіла Олена. До нас, ти ж бачиш, ніби завжди була з нами. Я їздив до Аліси на кладовище, розповів про тебе, і знаєш, Аліса схвалила наш з Марічкою вибір. Олена усміхнулася, притулилася носиком до його грудей і тихо всхлипнула. Владислав обережно обійняв її. Ну, якщо плакати, то тільки зараз. Потім жодних сліз. Я зроблю так, щоб у цьому домі більше ніхто не плакав. Наступного ранку Олена готувала все заздалегідь. На кухні стояли каструлі, контейнери з їжею, пахло свіжоспеченим хлібом і печеними овочами. Марічка допомагала накладати страви, розставляти тарілки, і очі її світилися радістю. Владислав не втримався, підійшов до дівчинки, обійняв її за плечі. Ти стала такою дорослою, але все ще моя маленька помічниця. Марічка усміхнулася. Тепер усе буде добре, тату. Після сніданку вони разом прибрали кімнату Марічки, відклали шкільну форму, випрасували банти, все виглядало охайно та затишно. Олена показувала Марічці, як акуратно складати речі, пояснювала, як правильно прати шкарпетки та сорочки, і дівчинка із захопленням запам'ятовувала кожен рух. Владислав спостерігав збоку, відчуваючи гордість і легке хвилювання, що нарешті він знову частково взяв своє життя під контроль.
Коли все було готово, вони разом вийшли на подвір'я, де бабусі вже чекали з букетами польових квітів і усмішками. «Ось бачите, як вони стараються», – підморгнула Олена. Бабусі похитали головами, радіючи, що все налагоджується. Марічка вперше у житті тримала в руках ранковий букет, відчувала себе важливою і дорослою. Владислав взяв її за руку, провів до шкільного автобусу, усі троє посміхалися, серця наповнилися надією. На прощання Марічка повернулася до Олени. «Дякую, що ти прийшла. Тепер у нас все буде добре». Олена обійняла дівчинку і тихо промовила: «Я завжди буду поруч». Після цього Владислав і Олена проводили день, прибирали квартиру, купували необхідне для школи, обговорювали план на новий навчальний рік і вперше за довгий час відчували, що родина справді починає відроджуватися. Марічка, бачачи це, відчувала радість і спокій. Вона знала, що більше ніхто не залишиться самотнім і ніхто більше не буде плакати у цьому домі. Вечором вони сіли разом за стіл, їли вечерю, сміялися, обговорювали плани на завтра, і відчувалася тиша, затишок і тепло, якого так давно не було. Стіни квартири, наповнені спогадами і сльозами, тепер дихали надією, і кожен з них знав, що все зміниться на краще. У цей вечір вони лягли спати з певненістю, що попереду нове життя, де любов, турбота і взаємна підтримка будуть головними, а темні дні минулого поступово забудуться.